Спостереження за жучком сонечком. Сонечко – це маленький кругленький жучок. Він має червоне забарвлення з чорними цяточками та шість чорних лапок. Сонечко вміє літати та повзати по траві. А якщо взяти його в руки, то воно буде повзати по вашій долоньці. Частіше ми можемо зустріти сонечка червоного кольору, але насправді вони бувають різних кольорів: чорні, жовті, помаранчеві, білі та червоні. А також є сонечка не лише з чорними, але й з білими крапками. А кількість крапок може бути від двох до двадцяти двох. Це означає належність до певного виду. Нам найбільш відоме семикрапкове сонечко, але у світі їх існує понад п'ять тисяч видів. Живуть сонечка на листях та квітах різних рослин. Сонечки їдять дуже багато. За добу вони можуть з'їсти до сотні дрібних комах, попелиць, павутинних кліщів, білокрилок. Сонечко вважається символом удачі, добра та благополуччя.